Біблія. Книга Левіт, глава 5. А коли хто зрішить, почує голос прокляття, і був свідком або бачив, або знав, але не виявив, то понесе свою правину, або особа, що доторкнеться якої нечистої речі, або падла звірини нечистої, або падла худоби нечистої, або падла нечистого плазуючого, і буде це незнане їй, то вона нечиста і завинить. Або коли доторкнеться нечистотості людини, всякої нечистотості її, що нею стане нечиста, і буде це незнане їй. А вона довідається, то завинить. Або коли хто присягне, вимовляючи, нерозважно устами своїми, чинити зло, або чинити добро на все, що нерозважно, вимовляє людина в присязі, і буде це незнане йому, а він довідається, що завинив одним із цих, то станеться, що завинить одним із цих, і визнає, чим він. Згрішив у тому, і приведе він Господові жертву за правину, за гріх свій, що згрішив самицю з дрібної худоби, вівцю або казу на жертву за гріх, а священник очистить його від гріха його. А якщо рука його не спроможня, на ягнято принесе в жертву за провину свою, що згрішив він, дві горлиці або двоє голубенят Господові одне на жертву за гріх, а одне на цілопалення, і принесе їх до священника, а він перше принесе те, що на жертву за гріх, і надне великим нігтем голову його відшиє її, але не відділить. І покропить із крові жертви за гріх на стіну жертівника, а позостала кров буде вилита до підстави жертівника. Це жертва за гріх. А другого зробить цілопалення за уставом і очистить його священик, відріха його, що зрішив той, і буде прощено йому. А якщо він неспроможній на дві горлиці або на двоє голубенят, то принесе в жертву свою за те, чим зрішив десяту частину єфи пшеничної муки. На жертву за гріх не докладе до неї оливи, ні не дасть на неї ладану, бо вона жертва за гріх. І принесе її до священника, а священник візьме з неї повну жменю, за пригадувальну частину її та й спалить на жертівнику, на огняні жертви Господові вона жертва за гріх. І очистить його священник від гріха його, що зрішив він одним із них, і буде йому прощений, і буде вона для священника як жертва хлібна. І Господь промовляв до Мойсея, говорячи: коли хто переступом спроневіриться і невмисне зрішить проти Господніх святощів, то він приведе жертву за правину свою до Господа безвадного барана з дрібної худоби. За твоєю оцінкою срібла шеклів на міру шеклів святині на жертву за правину, а те, що зрішив проти святощів, поверне і додасть до нього п'яту частину його священникові. А священник очистить його бараном жертви за гріх, і буде прощено тому. А якщо зрішить, коли хтось зробить, що проти якого со всіх господніх заповідей чого не можна зробити, і не знатиме, і за і понесе свій гріх, то він приведе до священника безвадного барана з дрібної худоби, і он цінці твоїй на жертву за провину, і очистить його священник за помилку його, що нею помолився, бо він не знав і буде проще на йому. Це жертва за провину він справді завинив Господові. І Господь промовляв до Мойсея, говорячи коли хто згрішить і переступом спроневіриться проти Господа, і скаже неправду на ближнього свого щодо даного на сховок, щодо даного в заклад, або щодо грабунку, або вимустить утиском у ближнього свого, або знайде якусь згубу та й скаже неправду про неї, і присягне неправдиво на одне. Зо всього, що робить людина, і зрішить тим, то станеться, коли він зрішить і завинить, нехай поверне грабунок, що заграбував, або вимушення, що був вимусив, або дане на схово, що було зложено в нього, або згубу, що знайшов. Або все, що присяг про нього, неправдиво, і поверне його насамперед, і додасть до нього п'яту частину тому, чиє воно дасть його в день, коли виявиться провина його. І він приведе Господові до священника жертву за провину свою, безвадного барана з дрібної худоби, за твоєю оцінкою на жертву провини. І священник очистить його перед Господнім лицем, і буде йому прощено все до одного, що він зробив на провину.